Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на, напроти ринку, четвертий Зарічний. І зараз підемо на ринок. Біля ринку тут дрібні крамниці, кав'ярня. Дині по тридцять п'ять, кавуни вісімнадцять двадцять, п'ятнадцять також кавуни. Ну і картопля он гуртова по п'ятнадцять гривень в мішках. п'ятнадцять і шістнадцять. Ціна як в А Т Б. Великий вибір помідор по двадцять двадцять два гривня.
Було три, ну в гаражі я собі з заначки лишила три. А вчора Сережа закрила аджику і ноль, Тамара, ну ноль нема. То прийшов, взяв.
Ну, если можешь, я, я
Гірки тридцять п'ять, тут помідори здорові тридцять тридцять п'ять також.
я тебя сейчас еще стол заберу, на
Тут великі помідори.
Ну хочеш, забирай, тільки це
Давай, давай, давай. Я,
тоді,
Ну, вон морква двадцять п'ять,
потому что я
тоді триста двадцять.
в А Т Б по дванадцять.
Оля, нет.
Та ну, ради Бога, Тамара, бери.
Я сказала нет. Чуешь чи ні? Нет.
Давай назад.
Да сейчас.
Яблука
Назад давай.
Я
сорок.
Я по такой цене не продаю.
сказала нет. Да, тебе буду. Я Сереге тогда отдам.
Я його предупрежу.
Ага, сейчас.
По п'ятдесят груші. Ну, це ми вже на п'ятому Зарічному. Це ми вже в крамниці Варус. Ну, все тут дешеве. Я маю на увазі овочі. Та й фрукти недорогі, банани, там, апельсини шістдесят шістдесят п'ять, ну, яблуки біля п'ятдесяти гривень. Капуста по одинадцять гривень. Взагалі в цьому році овочі дешеві. Поки що. Кавун п'ятнадцять гривень. Груші шістдесят. Ну, картопля також п'ятнадцять гривень. Короп сто сімдесят гривень кіло. Ну, риби тут великий вибір різної. Хоча риба дорожча за м'ясо. Ну, є деякі акції, але невеликі.
Ну, тут великий вибір і курятини, і... але акції невеликі. п'ятнадцять-десять відсотків. Ну, це вже свинина від двохсот і вище. Ну, печінка свиняча п'ятдесят п'ять гривень по акції. Ну, це йдемо вже до ковбасному відділку, тут великі знижки бувають. Ну, зараз тут на соси-, на сосиски п'ятдесят п'ять відсотків, більше, ніж половина знижки йдуть. Ну і другі трохи менші. Ну і на цьому поки що все. До побачення.